Минулого тижня в Верховній Раді України була спроба продовжити цей мораторій, але вона провалилася. Тобто готуються до продажу землі. І я хочу вам сказати, що вже відомі факти. Китайський капітал, ізраїльський капітал, московський капітал, арабський капітал вже чекає другого січня, щоб почати залазити сюди і дерибанити українську землю. Ми розуміємо, що це значить для України. Знаєте, товариство, яблуко зі своєї яблуньки з саду можна продати. Бо дасть Бог, тобі та яблунька вродить на другий рік. Але землю не можна продавати. Бо земна куля не є гумовою, земля не розмножується. Як ти продаш той свій клаптик землі, який тобі належить, ти вже ніколи його не повернеш. А куплять іноземці, куплять новітні латифундисти, а українців перетворять, як і вони планують, в рабів і кріпаків. Тому «Свобода» наполягатиме в парламенті на тому, щоб був ухвалений закон про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Таку землю можна здавати в довгострокову оренду, навіть з правом родинної спадщини, але не продавати.